Привіт, друзі! Сьогодні 29 січня, Галіфакс, 2025 рік. Хочу вам трохи показати, що відбувається в Галіфаксі, Нова Шотландія, Канада. Зараз яка погода. Вже хто тут не першу зиму знає, що перша половина зими завжди майже без снігу, більше навіть дощі йдуть, а вже друга половина зими і лютий місяць — це саме холодний і саме сніжний. Зараз майже лютий місяць, і дивіться, яка обстановка. От. Щоб ви розуміли, чи хочете ви їхати в Канаду, чи ні. Не кажу, що так всю зиму, бачите, тільки лютий місяць. Дуже обережно зараз за кермом, дуже обережно. Не вздумайте їхати на якійсь всесезонній резині, тільки зимова резина має бути, тільки зимова. Школи зачиняються, всі установи закриваються, всіх працівників відправляють додому, тому що сніга буде ще більше. І ситуація може бути ще більш небезпечна. Тому ми теж повертаємося зараз в наш офіс. Це наша служебна машина і, мабуть, нас відправлять всіх додому. Такий день. І я думаю, що до кінця зими буде лежати сніг, буде така погода. Так, я їду 45, 50, не більше. Насолоджуйтесь краєвидами зимової Канади. Так, і не забувайте підписуватись на мій канал. Ставте лайки або дизлайки. Сюди ще якусь треба романтичну музику, таку навіть не романтичну поставити, а таку містичну. Для атмосфери. Дивіться, якщо ви зараз сидите в Європі десь, в Німеччині, може, в Чехії, то подумайте, може не варто сюди в Канаду їхати. Залишайтесь в Європі. В Європі насправді набагато краща погода.
Я від щирого серця вас відмовляю. Не тому, що я такий, я приїхав в Канаду, я не хочу, щоб ви приїжджали. Ні, звичайно, їдьте в Канаду, якщо хочете. Але просто мусите знати, що це все не хіханьки-хаханьки, а тут погода – це мінус. Так що тримайтеся, друзі, ще раз підписуйтесь на мій канал. Насолоджуйтесь життям. До нових зустрічей.